Ну що, відправимося з вами в подорож до одного з найкрасивіших місць в Європі – парк Плітвіцькі озера, який привертає мільйони туристів щороку. Це національний парк, який внесений до світової спадщини ЮНЕСКО, розташований у центральній частині країни, відомий своїми бірюзовими озерами, водоспадами та неймовірною природою. У цьому відео розповім вам, як добратися краще до цього парку, розглянемо всі маршрути і який маршрут вибрати, відмінності між ними, вартість відвідування, а також поділюся корисними порадами. Плітвіцькі озера знаходяться приблизно в ста тридцяти кілометрах від Загребу, двісті двадцять кілометрів від Спліту і сто п'ятдесят від Задару. Доїхати до парку можна на авто або також на фліксбус із цих міст. Вартість від десяти до двадцяти п'яти євро в один бік, залежить від міста та за скільки часу брати білет. Цей парк відкритий для відвідувачів аж з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Площа просто гігантська і займає близько тридцять тисяч гектарів. Парк вміщує в себе шістнадцять великих озер і близько ста сорока водоспадів і тридцять шість печер. На думку вчених, Плітвіцьким озерам більше чотири тисячі років. Вода в озерах вражає своєю прозорістю і яскравим смарагдово-блакитним забарвленням. Такий колір із-за великого вмісту карбонату кальцію і наявності бактерій і водоростей. Але, на жаль, в озерах купатися не можна. Хоча влітку в парку достатньо жарко і дуже хочеться прохолодитися в прохолодній воді озер. Взимку озера замерзають і нагадують казку про зимову королеву. Парк відкритий круглий рік, і в кожний сезон своя неповторна атмосфера і ізюминка. В парку є два центральних входа. Перший північний, другий південний. До першого ближче доїхати із Загребу, до другого зі Спліту і Задару. Але з будь-якого міста можна доїхати до будь-якого входу, але трошки довше. Ми їхали зі Спліту до першого входу, бо маршрут звідти був для нас кращий. Я довго не могла визначитися, який маршрут краще нам вибрати. Але з нами були батьки, які були не дуже готові до довгої дистанції і при цьому хотілося побачити найкрасивіші місця парку. Від кожного входу є по чотири маршрути, які відрізняються по тривалості і дальності. Найкоротший – це маршрут А від першого входу, довжина якого три тисячі п'ятсот метра. Тут можна побачити найбільший водоспад Великий Шлеп, каньйони і озера, але весь маршрут тільки пішки, без кораблика і автобуса.
До речі, вартість прогулянки на кораблику і автобусі входить вже у вартість квитка.
Кораблики ходять кожної півгодини з станції Б один до станції Б два і назад. Це додає особливої родзинки і шарму до всієї прогулянки по парку.
Пройти цей маршрут можна за дві-три години. Ми для себе вибрали оптимальний маршрут Б від першого входу. Це, по суті, маршрут А, але з корабликом і автобусом йти трохи менше. Це оптимальний маршрут для тих, хто хоче побачити головні красоти і не дуже стомитися. Аналогічний маршрут є з другого входу H, але зараз він чомусь зачинений. Є також короткий маршрут Е з другого входу з корабликом і автобусом, але він не включає найбільший водоспад. Хто любить багато ходити, можете вибрати маршрут С з першого входу, довжина якого вісім кілометрів і триває чотири-шість годин, включаючи зони нижніх і верхніх озер, а також найбільшого водоспаду Великий Шлеп. Або такий же маршрут, але в зворотньому напрямку з другого входу. І для самих відчайдушних маршрут К один з першого входу довжиною шістнадцять кілометрів, який триває шість-вісім годин, і маршрут К два з другого входу, які включають всі красоти парку. Кожен маршрут має свої станції, відмітки яких є по всьому парку, на яких є туалети і кафе, де можна перепочити і перекусити. Але в кафе продаються тільки перекуси і фастфуд, нормальної їжі там немає. І, до речі, ціни трохи зависокі, наприклад, пляшка води коштує чотири євро, сендвіч або хот-дог від шести євро. Є також магазин з сувенірами, але ціна на сувеніри також трохи вища, ніж в інших курортах. В парку багато є спусків і підйомів, а також вузьких доріг, так що якщо ви з дітьми, то краще брати переноску, а не коляску. Вартість квитків сорок євро дорослий і двадцять дитячі. Можна придбати онлайн, але комісія з сайту більше десяти відсотків. Або придбати безпосередньо в касі, але часто, особливо зранку і вихідні дні, великі черги, і квитків може на всіх не вистачити. І тому ми вирішили не випробовувати долю, а придбати квитки завчасно онлайн. На території парку є два готелі, в яких можна переночувати. Ціни вартують від двохсот євро за добу за номер. Це класна ідея, щоб не поспішаючи насолодитися повністю атмосферою парку. В парку багато дерев, але влітку достатньо жарко. Тому обов'язково беріть з собою капелюхи, воду, а також зручний одяг і зручне взуття, не обов'язково кросівки. Я ходила в шльопках і мені було достатньо зручно. В інтернеті пишуть, що в парк можна зайти зі сторони траси абсолютно безкоштовно, але в такому випадку на кораблику не прокатишся.
Бо перед посадкою на корабль провіряють білет. І купити окремо білет на кораблик не можна. Парк просто величезний, і за один день можна побачити тільки частину його красот. Багато людей, хто сюди приїжджають на декілька днів, ночуючи або в готелі в парку, або в сусідніх містах. І, до речі, є квиток на декілька днів, який брати вигідніше, чим щоденно. Діліться, хто був в цьому парку, сподобалось чи ні, і як на вашу думку, чи коштує він ці гроші.